З молебнем, виступами творчих колективів та козацькою кухнею на Буковині у вишкільному таборі Добринівці відзначили відразу декілька важливих свят: День захисників та захисниць України, День українського козацтва, Покрови Пресвятої Богородиці, День створення УПА. Національно-патріотичний, військово-спортивний, традиційно-християнський вишкільний табір Добринівці діє вже сьомий рік. За час його існування військові навички тут здобули тисячі підлітків та дорослих. Традиційно дійство розпочали з молитви за всіх загиблих, не тільки за період сучасної війни, а й за всю історію національно-визвольної боротьби українського народу. Захід супроводжувався демонстрацією військовими практичних навичок виживання під час бою, майстер-класами, театралізованим дійством, національно-патріотичним концертом, а ще смачною козацькою кухнею. У подальшому такі заходи і вишколи для підлітків і всіх охочих для виховання національно-патріотичного духу планують проводити і надалі.